Бувало всяке протягом віків, траплялися дива, та ще й які. То виросте оаза у пустелі, то квіти зацвітуть на голій скелі, то на нічному небі зірочки сузір'я намалюють залюбки. Чудес багато розум дивувало, чого на світі тільки не бувало. Кохання ж найдивніша з дивовиж, від нього ти так сяєш, аж іскриш, і світ стає привітнішим, їй-богу, закоханим осяює дорогу. Коли любов'ю сповнена душа, то й небо сипле радість із ковша, і доля розквітає, коли грає на ніжних струнах серця, що кохає. Усе минає, змінюється все, нові дивацтва день новий несе. Проте, хоч скільки б часу не спливало, любов завжди людині пасувала. Вона цілющим вогником горить, прекраснішою робить кожну мить. І ми такі щасливі донестями, окрилені своїми почуттями.